Готуємо рогалики. Додавайте будь-яку начинку, повидло, сир, мак тощо. За бажанням покрийте глазур'ю та притрусіть цукровою пудрою. Духовку увімкніть на середині вистоювання. сто вісімдесят мілілітрів молока плюс одну столову ложку цукру змішати ложкою. Нагріти до теплого стану. В пусту ємність вбити одне яйце кімнатної температури плюс три столових ложки цукру плюс дрібка солі плюс дрібка ваніліну, змішуємо вінчиком. В тепле, не гаряче молоко з цукром додати дві чайних ложки сухих дріжджів. Змішати до розчинення. Перелити дріжджі в яєчну масу, змішати вінчиком. чотириста — чотириста двадцять грамів просіяного пшеничного борошна частинами всипати і замішувати тісто. Десь в середині процесу додати двадцять грамів вершкового масла кімнатної температури і продовжувати місити тісто. Накрити його харчовою плівкою та поставити в тепле місце на одну-дві години до підняття. триста грамів сиру плюс цукрова пудра за смаком плюс три столові ложки маку збити занурювальним блендером до однорідної консистенції. Поставити начинку в холодильник. Коли тісто підійде, припиліть поверхню борошном та притрусіть ним скалку, розкатайте тісто у коло, товщину обирайте самостійно. Поріжте його на частини, симетрично чи ні, немає різниці, адже кожен недолік має свою перевагу. Викладіть начинку і загорніть, притисніть пальцями та скатайте, за бажанням вигніть в формі рогалика. Робіть так, як показано на відео. Візьміть деко та застеліть його пергаментом. Викладіть на нього рогалики, нехай підходять двадцять-тридцять хвилин. Можна взагалі зробити два великих рогалика, на ваш розсуд. Розбийте одне яйце та збийте його, змажте ним підійшовші рогалики. Зверху за бажанням притрусіть кунжутом. Духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія. Поставте в розігріту духовку на тридцять хвилин, готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою. Після духовки легенько змажте водою і накрийте рушником, охолонувши булочки викладіть на тарілку. За бажанням зробіть глазур: дві-три столові ложки какао плюс цукрова пудра за смаком плюс три столові ложки молока плюс тридцять грамів вершкового масла, змішати, поставити на малий вогонь, постійно помішуючи, проварити до однорідності. Одну частину змазати глазур'ю, іншу притрусіть цукровою пудрою, але й без цього декору вони будуть чудові. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!